Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші підписки. Все це надихає мене працювати. Зараз я хочу подивитися такий розклад події в Україні влітку двадцять четвертого року. Ну, все, що карти покажуть нам, головні якісь події, якісь тенденції про все літо. Звісно, це такий доволі тривалий період, я хочу зачепити, але трошки згодом ми будемо передивлятися ближче червень, потім липень, потім серпень, передивимося більш детальніше. А зараз взагалом тенденції всього літа, який у нас буде літо. Бо багато ж майстрів його обіцяють таким пекельним, і не тому, що буде там температура зашкалювати за тридцять градусів, але щось буде відбуватися у нас і на полі бою, і там серед політиків. Тобто ми будемо бачити якісь яскраві події. То давайте побачимо, що ж нам, що ж нам готує літо двадцять четвертого року, до чого нам готуватися. Перше, що ми повинні знати, що необхідно нам знати. Перші події, головні події, що ми маємо знати. Так, головне, до чого ми приготуватися повинні, це ІПСО. От таке нездоровенне ІПСО. Це коли на наші голови, і без того цієї інформації якоїсь неправдивої ми маємо багато. Зараз літом це буде буквально атака, це буде злива інформації, яка не є правдивою. Причому її будуть видавати доволі потужні і, ну, такі значимі ЗМІ, як іноземні, так і наші. Ну, дивіться, і закордонні, і закордонні ЗМІ теж будуть, бачите, і за зірки, але це все ІПСО. Це все для того, щоб зробити так, щоб знизити наш настрій, щоб знизити нашу віру, щоб знизити якесь рвіння отаке. Тобто, про що йде мова? І тут, до речі, тиск на якісь, ну, знаєте, справедливість, вона може показувати теж якісь перемовини, тобто той момент для того, щоб досягти якоїсь справедливості, треба дуже багато чого набрехати. Ось так от. Причому, наскільки ми будемо багато чути неправдивої інформації, і тут для нас головне от не приймати якісь рішення. Ну, звісно, прості люди ніяких рішень не можуть прийняти, але просто от наше ставлення, наша оця зневіра, паникерські такі настрої, коли у людей буквально будуть, ну, опускатися руки, і ми не будемо знати, що робити з тією інформацією, яку ми отримаємо. Тому для нас головне заспокоїтися, послухати, дати час. Ви ж знаєте, що що б нам не казали, все одно правда вона ж випливає, однозначно. Як то кажуть, шила в мішку не заховаєш. Через деякий час ми будемо розуміти, де правда, а де неправда. Тобто готуйтеся до того, що будуть говорити про все. І про наших керівників держави, і те, що відбувається на полі бою. І взагалі ми будемо отримувати такі новини, я вже не раз таке казала, що і на голову не натягнеш. Тобто, бачите, як карти показують, вони мені не показали там поле бою, вони мені не показали, що там нам будуть допомагати з усієї сили. Мені показують, що на голову лється інформація, яку ви повинні дуже-дуже мілко сіяти, для того, щоб не впасти в паніку, для того, щоб не зробити якихось невірних рухів. Зрозуміли? Тобто інформацію, яку ми отримуємо, треба пересіювати, контролювати. Навіть якщо то буде інформація з дуже серйозних якихось видань, там, чи хтось якусь буде інформацію заявляти, серйозні якісь державні діячі, чи наші, чи іншої країни. Послухали, хай пройде якийсь час, а потім ми будемо аналізувати. Аналізувати. Зразу ні, бо то все сплошна сімка кубків. Далі. Що іще ми будемо розуміти, знати головне, що для України літом двадцять четвертого року? Літом двадцять четвертого року іще що буде? Пам'ятаєте, так, недавнішні події з президентом Ірану, а перед цим замах на президента Фіцо. Перед цим ще були деякі замахи, я не можу зараз їх згадати, але, здається, ну от на протязі останніх там чотирьох чи десь п'яти місяців, ну десь до півроку, було скоєно замах на сім високопосадовців інших країн. І президенти, там прем'єр-міністр, хто вони там, я не знаю, то іноземці, але аж сім. Розумієте, це такий потік. І от зараз мені карти кажуть, те, що ви чули, це не останнє. Тобто знову люди, які впливають на хід війни, військові люди, ну це, як знаєте, як президенти інших країн, при якихось дивних обставинах вони будуть зупиняти свою активну діяльність. Хто як? Знову ж таки, мені колісниця показана. Це якийсь транспорт, пересування. Тобто люди будуть втрачати життя, пересуваючись в чому, в чомусь. Ну, це хоч літак, автомобіль, де що завгодно, так, розумієте? Про що йде мова? Тим чи іншим шляхом знову будуть скоєні замахи на деяких високопосадовців держав. Ось про що мені кажуть карти. І це для нас чомусь буде дуже важливо. Ну, звісно, якщо одна людина виходить з арени, яка впливала, що нам важливо? Хід війни в Україні. Якщо ця людина мала якийсь вплив і щось з нею відбувається, і якщо це був вплив негативний, то, звісно, як це не дивно, але виходить, що нам приходиться, ну, радіти, якщо хтось із президентів десь дінеться. Ну, це, звісно, це такі президенти, диктатори. Так, тобто це іще президент Ірану, це не остання фігура, яка покинула цей світ. Щось ми літом будемо чути. Причому дуже такі, знаєте, гучні замахи і гучні люди дуже значимі. Можливо, навіть президенти, хоч би то був Путін.
Добре. І ще літо. Чим воно знаменується? Що буде літом двадцять четвертого року? Мені показують допомогу. Допомога, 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 чи в тій, чи іншій ступені, яка нам дає можливість радіти і отримувати добрі новини. Хочу запитати безпосередньо, що за допомога? Мені просто показано ресурси, якісь ресурси, що це буде? Угу. Ну, тут показано туз мечів, можливо, це щось те, що літає в повітрі, так? Що це дасть? Це знаєте, про що йде мова? За допомогою цієї, цієї зброї, яку нам надають, нам не будуть забороняти нею користуватися на власний розсуд. Тобто робіть, що хочете. Король мечів, я вам казала, це пілот, це символ пілота, так, людина, яка літає в повітрі. Тобто, скоріше всього, це мова йде врешті-решт про ті довгоочікувані еф шістнадцять. Тому ви можете робити на свій розсуд все, що захочете. Куди захочете, туди й будете стріляти. Отак. Те, що ми чуємо, що там, здається, Німеччина так, забороняє нам використовувати якусь далекобійну зброю, щоб ми там територію Росії не чіпали. Так от, ви знаєте, якби офіційно на публіку про це будуть говорити, тобто ми вам даємо зброю, врешті-решт, ви її отримуєте, це те, що летить в повітрі, так? Але ж ви не чіпайте там якийсь об'єкт в Росії. Це буде заявлено, але насправді десь там за кулісом скажуть, робіть, що хочете. Або якось іншими чинами, або якось через, ну як то, хто там, якась інша країна купує у Німеччині чи в іншої країни якусь зброю і потім видає нам її як свою і каже, а ми вам дозволяємо користуватися на, на власний розсуд. Тобто, що я вам хочу сказати, тут жодних заборон. Всі заборони знімаються. Дають допомогу дуже серйозну і робіть, що хочете, скажімо так. Запитаємо, і що ж ми будемо тоді робити? Це все ми дивимося події влітку двадцять четвертого року. Що ми будемо робити? <laughs> Те, що й мали робити. А знову ж таки, мені карти кажуть, що е, посадовці, ну, якби президенти, так, е, лідери всього світу, які ось довго між собою вовтузилися, що ми будемо робити, і забороняти ті Україні, не забороняти, не забороняти, а тут тобі кажуть, робіть, що хочете. Бачите? Вам шанси всі в руки, ну, по помірності. Знову ж таки. Ну, це як мені вони як продублювали карти цю ситуацію. Я хочу запитати, е, що буде робити Україна? Чи буде їх використовувати на території Росії? На території Росії будуть виведені із лади енергетичні ресурси. Ось що буде на території Росії, люди будуть без світла. І ще, принаймні, не менше чотирьох електростанцій будуть виведені із користування.
Угу. Так, так, буде далеко летіти вглуб, далеко буде летіти вглуб по вісім мечів. Ну, я не можу сказати, що ми ту Росію зітремо і в пух і прах, поки ще ні цим літом, але те, що ми будемо користуватися тією зброєю далекобійною в глибинку Росії. І це для них буде дуже погано, а оце карту показує, це їх змусить звідкись чи відійти, чи що. Бачите, відійти, тому що та робота, яка робиться, вона їх приводить от в такий ось стан. Ну, то й добре. Так, і ще, і ще дивимося Україну. Літо. Що ми почуємо влітку двадцять четвертого року? І ще для України. Знову мова йде про непопулярні закони. Це не один закон і це не мобілізація. Це щось таке, що буде... Це так якось неприємно просто буде всім чути, всі обурюються. Воно якось не впливає. Я не можу сказати, що цей закон якось впливає на події на війні. Ні. Але воно наскільки неприємно людям чути, його будуть перед... декілька законів будуть переглядати, якийсь підпишуть, а якийсь ні. Чомусь поставлять смерть, а якомусь закону дадуть зелене світло. І ці закони людьми сприймаються, ну, як дуже неприємні, дуже неприємні, і вони такі кажуть, ну навіщо, що це? Тобто літом будуть прийняті нашим керівництвом непопулярні і неприємні для народу закони. Побачимо, побачимо, почуємо, що то буде. І ще Україна, літо двадцять четвертого року. Збір людей, великий, великий збір, можливо, це про саміт все ж таки йдеться, саміт, Рамштайн, що там буде, несе для України добрі новини, буде, прийдуть до якоїсь уже, до якогось підсумку, тобто складеться така ситуація, коли можуть відбутися перемовини. Да. Після збору великих людей. Ми це будемо чути після липня місяця. Сім пентаклів каже, підожди, вони посидять, поговорять і будуть так, і що це будуть перемовини? А мені не показують перемовини, але мені показують зміну ситуації, як закінчення. Закінчення ситуації, ну тут Верховну Жрицю закривають, просто, розумієте, показують. Складуться така ситуація в Україні після оцього саміту, після іще якихось подій, коли ми будемо все ж таки дуже далеко доставати Росію, можливо, ще якісь будуть враження.
Поразка, поразка якась буде для росіян, коли треба буде сідати за стіл перемовин. Але мені перемовини самі не показують, просто показують як закінчення якоїсь ситуації. Ну, я кажу вам, давайте ми потім будемо роздивлятися більш детальніше кожен місяць. Але це дуже цікаво, це мова про те, що, можливо, все ж таки домовляться. Єдине, хочу я запитати, ось цього літа, чи пристануть на умови України? Чи пристануть на умови України? Тобто будь-які перемовини, не обов'язково, що це буде наш президент і той їхній Путін людожер. Ні. Можливо, це якісь особи, які можуть вести перемовини з однієї, з іншої країни. Я так думаю, що все-таки такі перемовини відбуваються. Я хочу запитати, цим літом чи пристануть на умови України? Чи пристануть на умови України? От робота ведеться, ведеться, ведеться. От не на всі умови, не на всі. На більшість, але не на всі. Все ж таки, якась частинка, ну, я думаю, це про територію йдеться. Якась частинка все ж таки може для нас лишатися поки мрією. Тобто, про що й мова? Ви не, не лякайтеся зараз і не думайте, що а, ти ж казала, що всі території Україна забере собі. Забере, однозначно. Просто е, у всіх було таке розуміння, ну і бажання, і поняття того, що ось коли вже почалася війна, то ми не зупинимося, доки ми не повернемо всі території. Але з огляду тих подій, які відбуваються, з огляду, ну, що в світі відбувається, так, ем, скоріше всього, якась частина буде повернута, і я все ж таки наголошую, що це буде Херсонська і Запорізька область, вони будуть повернуті, а інші території, Крим, Донецьк, Луганськ, вони більш будуть дипломатичним шляхом, який буде відбуватися доволі тривалий час. Раз сіли, побалакали, через півроку знову сіли, побалакали. Розумієте, ось, можливо, в такому плані, тому що на моє питання, чи пристануть в цим літом на умови України, в основному, якби так, ми будемо мати задоволення. Дев'ятка пентаклів все ж таки карта задоволення від проробленої роботи. Але все ж таки щось лишається ось, ну, недовирішеним до кінця. Розумієте? Десь так. І ще, і ще, що влітку? Безпосередньо всередині України. Що ми будемо чути? Що буде для нас важливо? Ну, знову мені кажуть, не буде зупинятися ніяка робота. Кажуть, сила, сила йде, велика сила йде в Україну. Каже, ти ж уже кажеш, йде сила в Україну. І оці розмови, що будуть відбуватися, коли багато людей засідають. Ну, як бачите, по одному тому кругу я хочу просто щось новеньке, а вони мені кажуть, йде сила, йде сила, яка дасть можливість вам в своєму домі робити те, що ви хочете. І ще щодо мобілізації, щодо мобілізації, ну тут оці укази про мобілізацію, так? Оце, що ми чули, воно Не те, що терпе фіаско. Бачите, тут карта смерті, будуть якісь зміни. Зараз попитаємо, кажуть про мобілізацію. Зараз спитаю, що буде з мобілізацією? Ота, яка зараз у нас розпочалася. Так, мобілізація. Бачите, мені показують якусь провальну. Коли, ну це, дивіться, дев'ятка мечів і карта Луни – це кошмар, а це якась недовіра, щось зроблено наскільки неправильно, що вимушує людей більш захищатися або діяти, ну, хто як може, ви розумієте? Я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли, я вам не кажу там про ухилянтів, що треба, що не треба, просто щитую таро. І ось вони мені кажуть про мобілізацію, коли вже почали говорити, то якось вона провальна, не втім провальна, що вона не набирає кількість людей. Запитаю, люди будуть набрані? Люди якраз що будуть набрані. Бачите, десять пентаклів, мир, тобто і рицарь жезлів, тобто те, що буде нам давати рухатися. І десять пентаклів – це люди. Але сама по собі мобілізація, вона провальна в плані законодавства. І я маю думку, що все-таки буде щось поставлено на перегляд, тому що тут іде додаткова робота, будуть щось переглядати. Ми будемо чути зовсім інші новини, новини, які більш будуть налаштовані на оплату. Ну, це, я так розумію, підписання контракту, рекрутинг, в такому плані. І це, і це буде більше подобатися, це будуть як більш добрі новини. Тобто, про що йде мова? На протязі літа оця мобілізація, вона буде наскільки мати негативних багато е, моментів, що, скоріше всього, якісь ем, фрагменти будуть переглядатися. І вони будуть більш налаштовані, і вони будуть так переглянуті, що людям вони будуть більш до вподоби. Розумієте? Ось так. Ну, хай би так було. Все ж таки йти боронити свою країну треба, як би там би не було, але ж і ставлення якесь повинно бути, ну, людяне, скажімо так. Ну, добре, я так зрозуміла, що оце і всі наші новини, які будуть відбуватися влітку. Те, що нам зараз ще гляну поле боя, порівняю літом. Росіяни, росіяни влітку на території України. А що ж таке? Україна. Не можу я сказати. Тут є момент, коли у росіян виникає, ну, вони роблять свою справу. Ну, тут якась розгубленість у них починається. Дивіться, що у росіян. Мир і відлюдник. Про що йде мова? Буде момент, Коли у них чи щось закінчиться, чи буде їм щось об'явлено таке, коли вони вимушені будуть якби зупинитися, нічого не діяти і спостерігати. Отаке станеться. Ну, а у наших ми рухаємося вперед, ми боронимо, у нас появляються якісь новітні, те, чого раніше не було, так? І в своєму домі ми хазяєва. Я не можу сказати, що у нас літом, головне, що у Росії літом не буде переваги. Я знаю, що там дуже страшно на Сумщині. Без карт я вам просто скажу, тому що переглядала цю ситуацію кожного дня. Що чекає Сумщину? Те саме, що і Харківщину. Область будуть кошмарити, будуть заходити Д Р Г, ми будемо чути якесь просто просування, як наступ, але Суми не будуть захоплені. Точно так же, як і Харків. Окупованості ці, ці їх території, окуповані вони не будуть. Буде якесь просування по областям. Ну, ви це будете чути і бачити. Так, але що я хочу сказати, ви розумієте, як карти показують, що у росіян немає цим літом якоїсь переваги, незважаючи на те, що ось вони пересувають. Вони пересуваються для того, я ж вже казала на минулому е, відео, що їм треба захопити трішки якихось іще територій, аби це був якийсь у них більш е, масштабний торг, що ми можемо повернути, а що ні. Бо саме до цього буде йти літом справа. Якісь території нам будуть повертатися. І чи тоді я запитаю, чи повернеться хоч якась територія влітку в Україну? Чи повернеться територія влітку в Україну? Ну так, дивіться. Бачите, за допомогою сили, оце якісь кордони, так? Ну і це територія. Мені показано три, хоч би три. Так, щось повернеться. Звідкись вони вийдуть і почнуться вже зовсім інші розмови. Так, а тепер я хотіла після розгляду подій, що будуть відбуватися влітку, подивимося іще такий момент. Ви дуже часто мене питаєте, що буде з моїм майном, з тим житлом, яке лишилося на окупованій території. Тому що кацапи зараз скаженіють, і якщо немає хазяїна вдома, так, то те житло вони туди заселяють своїх, і забирають його, переписують, ну там російські документи роблять, переписують і роблять це житло вже, начебто воно вже не є власниками українця, а це вже як переходить до росіян. Ну запитаємо, от як це виглядає, наскільки це серйозно взагалі? Забирають території. Ну, бачите, ну подивіться, ну наскільки це серйозно, ну наскільки це серйозно. Четвірка кубків. Тобто вони це роблять. Переписують документи, заселяють туди своїх військових, їхні сім'ї, забирають там якийсь бізнес. Але в них у всіх є розуміння, бачите, четвірка кубків. От скільки не давай по четвірки кубків, кубків, воно, воно не приносить радощі. Вони тому що знають, що вони з цих територій будуть виходити, принаймні Херсонський і Запорізький напрямок. Далі. Диявол. Ну, да, диявол – це продавлювання ситуації. Для чого? Для того, щоб люди приїхали, взяли російський паспорт. І чим більше такого, таких подій відбувається, тим більше вони можуть сказати, бачите, скільки людей взяло російський паспорт. Чому вони взяли? Бо вони хочуть бути з Росією. Ну, це вам диявол, так? Але ж дивіться, п'ятірка кубків втрати і сімка кубків ілюзія. Про що йде мова? Так, вони це роблять. Але у кожного з них є розуміння, що то не залишиться так їм тихо і мирно. Ви ж бачите, що на окупованій території прилітає безкінечно. Там ті, кому треба, їх трують, цих окупантів, так? Вони то куштують то пиріжки, то ще якісь напої, і потім пачками йдуть в чорні мішки. Вони розуміють, що це не може бути мирно і тихо. Тобто, так, вони забирають, але немає впевненості, та, та ми тут будемо, та це наше лишиться назавжди. Питання, чи повернуть люди, які втратили вже майно, чи повернуть вони то майно собі? Про що мова? Каже, почекайте. Оце карта «почекайте», ну вона в мене завжди, ця карта працює як починаючи з середини літа, тому що це сімка пентаклів, для мене це як липень. Починаючи з середини літа, що буде відбуватися? Тут випала карта віри і правосуддя, тобто одночасно. Тобто правосуддя, воно, звісно, прийде однозначно, і ваше вам буде повернуте. Ну, я розумію, що ви всі переживаєте, тому що ж то ж все ж надибалося, наживалося на протязі всього свого життя. Окупанти можуть пошкодити, вони можуть щось вкрасти, але вони собі на плечі не погрузять ні вашу квартиру, ані ваш приватний будинок і не понесуть з собою в Росію, ви розумієте? Так, можливо, воно буде не в тому стані, яке ви його полишили, але воно лишається ваше, воно не буде російське. Тому дуже багато людей не хочуть їхати на окуповану територію, бояться, переживають, тому що треба пройти, як то кажуть, три круги ада, треба пройти оту їхню фільтрацію, куча перевірок, блокпостів і, звісно, як росіяни відносяться до українців, аж ніяк не ласкаво. І люди переживають, а що буде відбуватися, коли я приїду на окуповану територію? Це ж мені потрібно буде взяти російський паспорт, так? Зрозуміло, для багатьох це просто пекло і жах якийсь. То я вам кажу, з Запорізького напрямка, Запорізька область, з Херсонської області окупанти вийдуть. Ваше житло лишиться вашим, вашим справжніми хазяїви, ті, які були українці, були і є. Окупанти просто вийдуть і, можливо, просто щось з собою заберуть. І все. Я думаю, ви мене зрозуміли. А по документам воно лишається ваше. Тобто ніхто не визнає документи, на які росіяни переоформлюють ваш бізнес, там майно, забирають ваші там салони, ваші квартири і ваші приватні будинки. Все це лишається вашим.
Добре, і ще одне питання, яке я хотіла подивитися. Зараз дуже багато інформації, багато публікацій, багато відеороликів на таку тему. Міністерство оборони Росії пропонує в односторонньому порядку змінити морські кордони Росії з Литвою та Фінляндією. І пояснюють ці зміни, ну, як змінилася географічна ситуація, от пов'язано з цим. Так, ну але ж ми <laughs> розуміємо, що це ніяка не географія, вона тут зовсім не при чому, це політика. Ось і питаємо, що відбувається? Наскільки у Путіна серйозно дійсно плани, як вони вважають, повернути, ну це не про землю йде мова, а про воду, ну ці екваторії, що це їхнє. Ну, побачимо зараз, що це. Як це взагалі виглядає? Бачите, диявол. Все ж таки, можна тут сказати, це не просто е, ІПСО, все ж таки є якась задумка змінити долю. Ну, забрати собі, ось вони бачите, що росіяни кажуть. Те, що наше ісконне, те, що нам належало, ось о колесо фортуни ми повернемо і заберемо собі те, що тут тривалий час десь було, десь блукало. Тепер воно має бути нашим. Все, однозначно. Це вони так вирішили. Так, а що країни Є С на це все? Ну, аби вони іще отак от посиділи, позволікали, так, як показують, що вони занепокоєні, щоб там не відбувалося, то ракета залетить на територію там, чи Польщі, чи якоїсь іще країни, вони тільки головами покачають, нічого не роблять. Ну, ось вони досидяться. Вони досидяться, що, звісно, по башті це будуть дуже серйозні якісь провокативні моменти. І це мені не показано, тут немає сімки кубків та карта, яка показує ілюзію, брехню там, чи дурня, да, чогось. Ні-ні-ні. Це навпаки показано, що дуже таки серйозно. Давайте так спитаємо. У двадцять четвертому році, зараз карти зберу, бо вони так чітко, бачите, показують, що, ну, каже, досиділися, а тепер замість того, щоб вбити гідру одномоментно на території України, тепер вони вимушені оці щупальці, які будуть по багатьом країнам розповзати, тепер вони змушені будуть її прибивати ту гідру в інших країнах. А чого б варто було б не зволікати, а покінчити зразу одним махом? Подивимося, двадцять четвертий рік для країн Литви і Фінляндії. Що це буде зі сторони Росії? Ну, буде. Дивіться, карта смерті – це закінчення якоїсь повної, певної ситуації. Тобто було так, стане інакше. П'ятірка мечів – це провокація, це ескалація, нічого доброго. Бачите, вона не набирає таких прям оборотів крутих, але все ж таки якісь рухи будуть. І цим країнам тим чи іншим шляхом доведеться захищати свої кордони. Отак от.
Так, ці події будуть у двадцять четвертому році. Вони тільки, вони тільки будуть розпочинатися, вони тільки почнуть, якби Росія промацує, чи таким шляхом, чи іншим шляхом, але якісь дії ми вже почуємо. У двадцять четвертому році ми почуємо, щось буде відбуватися. А у двадцять п'ятому році, знаєте, якщо в двадцять п'ятому році не зупиниться зовсім війна в Україні, то неприємності будуть і в Литві, і у Фінляндії. Ну, в якому плані неприємності? Вони не будуть такого масштабу, як у нас в Україні. Це будуть безкінечні якісь провокації, якісь вкиди, якісь порушення кордонів. І таким чином буде відволікатися увага світових лідерів від України. Це ж знову ж таки, ну, знаєте, як такий хитрий хід. Ну, але у росіян... Росіян плани забрати те, що їм належить, хитрим шляхом забрати свої землі. Хоч так, хоч інакше. Все одно, каже, по помірності, якщо не зараз, так, бо зараз е, дуже треба багато чого в Україну вкидувати, але пізніше ми все-таки будемо цим займатися. Тобто, про що мова? двадцять четвертий рік – це як, я, як є початок, але двадцять п'ятий – це повною міру може бути таке собі продовження, якщо, знову ж таки, не відреагують е, країни Є С. Якось, ну, я ж вам кажу, гідру треба рубати на місці. Добре, будемо спостерігати за цими подіями, на це на все треба тривалий час, і чим ближче будуть відбуватися, будуть реалізовуватися якісь моменти, то тоді ми будемо більш детальніше їх продивлятися. Я вам дуже дякую за увагу, тримаємося і до побачення.